Доброго ранку всім. Сьогодні 25 січня. 25 січня. Я жива, здорова. Ну, не наскільки здорова, просто болить у мене щось бік потягло. Так, готую каву. Чогось потягло оце отут, оцю сторону, хожу наперекосяк. Ну нічого. Так. Готую собі каву. Бачите, хожу наперекосяк. Мені Сережа каже: "Світа, ти трошки роби перекури. Я ж без вихідних". Мабуть, я в неділю буду собі робити вихідний взагалі, не буду нічого знімати. В неділю тільки і все. От. Тому що треба перезагружатися, як телефон. Так. Ставлю каву зараз. Все добре, що все добре. Я зміряла вчора ввечері температуру, то була 37. Ну таке. Не туди, не сюди. Ну, переутома все. Це я так. Це я так думаю. Так, ну все, не будемо про погане. Ставлю каву. Так, зробила каву. Виходить вже з пінкою, але невелика пінка. Невисока така. Маленька. Ух, трішки така слабкість. Нічого. Перевтома. Я ж як починаю щось робити, і прання, і готовка, і прибирання, і все разом, і фізкультура. А вже ж не той вік. Включила вже, поставила варить капуснячок. Вже капустка та й готова, що я от сікла недавно. Коли я в понеділок сікла. Сьогодні четвер. Я казала в п'ятницю, ну, вчора Сережа вже і їв. Ну, взагалі-то по правилах, то вона на п'яту добу готова. Так, зараз п'ю каву. <coughs> Трішки кину масличка.
Та це включила витяжку. Бо пар іде. Прикручу трохи каструлю. Дякую вам, дівчатка, всім за підтримку, що мене підтримали, багато мені написали. Дякую вам. О, і дякую ще, дівчата, хто привітав мою невісточку з днем народження. Вона мене дивиться і читає коментарі. Так що так вона там повідписувала вам. Так що вам всім дякую. Пробую каву. Хороша. Все, поп'ю каву, потім включусь. Готую капусняк та дістаю капустку. Та при вас спробую, що воно каже. Я люблю капусту. Та вона дуже корисна. От. О. Добренька. Хрумкотить. Ви самі чуєте. Я ще люблю це сок із неї. Угу. Сочна, добра. Зараз я поставила м'яско, я вже казала. І почистю картопельку, кину пшоно, вкину капустку, як картопелька вже покипить. І зроблю зажарочку, і все. І буде такий супчик. Ми любимо такий капуснячок. Хто як готує, я не, то є перетирають, перемелюють на м'ясорубку. То зайве. Зайва робота, зайва посуда. Вона мілко потерта, ну що ще треба. У мене хороша ця шинковка чи шатківниця. Ну все, дівчата. Готую зараз супчик, капуснячок, а потім піду, все-таки мені треба прасувати. У мене куча прасування, багато.
Трішки я така припухша. Ну, я вчора лежала півдня, майже цілий день. Ну нічого. Таке буває. Вже ж у нас вік не той. Ми все ще думаємо, що ми молоді. Ми в голові такі молоді ще. Організм здається. Ні. Ми не здаємось, да, дівчата? Ми не здаємось. Будемо трудитись над своїми кілограмами. Все, буду варити капуснячок. Кинула капустку, покипить, потім кину зажарочку. Зажарочка на салі. Зажарочка на салі без всяких видумок. Я теж їм цей супчик. Він дуже смачний. Капуснячок. Все, хай закипає, покипить. Так, капуснячок готовий. Ось така в мене кучка прасування. Бачите, скільки треба перегладити. Зараз гороскоп подивлюсь. Гороскоп Водолії. Так, попрасувала я своє прання, половина вже у шафі. Ось, бачите, все. На кінець-то. Так, зроблю салатик з капусти. Хочу просто салат і все. Капуста, цибулька і олійка. І піду на фізкультуру. Зробила салатик, сідаю і буду їсти салат. От просто хочу. Я люблю і сок. Я не промиваю капусту, оце як квашену. Прямо оце з соком, з усім, так і їм.
Тільки що прослухала прям цілу лекцію Ковалькова за цю капусту. Повітряна тривога прозвучала. Можна йти. Йдемо на прогулку. Дуже тепло, тепленько, гарно, наче весна. Одяглась легенько, не сильно, щоб не було жарко. Пішли. 15:37. Ми на місці. Ідемо. Сьогодні стоять калюжі. Вранці лежав сніг. Вже і сліду немає. Калюжі обходимо, так. Зараз буду обходити. Заходжу на другий круг. Дуже якось не дуже, ну тяжкувато йти. Ну нічого, йдемо. Тільки подивіться, які калюжі стоять. Калюжі, калюженці. Да, дружок? Мій холюсій, ти ззаді, да? Позаду, а сніжок де? А, сніжок, ну. Щось знайшов. Ось, які калюжі, а? Ось, дивіться. А тепло як. Тепло, тепло. Наче вже кінець зими. Пішла я виконувати фізичні вправи. Пішли зі мною. Так, я на своєму місці. На своєму місці сили. Щось мені тяжко.
Ну що, фух, поробила вправи. Спробую вам заспівати. Сьогодні вже, оце, мабуть, третій раз вже починаю, не можу вам проспівати. Починаю плакати на другому куплеті. Ну, зараз зберусь і заспіваю. Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати, вона прилетіла доньку рятувати. Вона прилетіла доньку рятувати. Якби ж мати знала, яка в мене біда, вона б передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, зозулею солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Все, дякую вам. Таки доспівала. Все. Іду я додому. Зараз схожу до мамки, а потім включусь вдома, що там, не знаю. Щось покажу ще та і все.
До включення. На вечір готую собі омлет із 3 яєць, 2 ложки висівок, молочко, може і 3 ложки кину. То такий буде омлетик. Зараз зіб'ю сіль, перець і на сковорідку. Ось такий вийшов гарний омлетик. Ось така буде в мене вечеря. Омлетик, сир кисломолочний із сметанкою. Так. 2 хлібці і какао. Какао з молоком. Все, всім смачного. 150. Буду виставляти вам відео. І до завтра, мої дорогенькі. Нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. До завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.